Друзі, вітаю! Давайте швиденько пройдемось по найбільш оперативних новинах. Британський міністр оборони поставив ультиматум Заходу. Мовляв, якщо Росія не припинить бити Україну окремим видом бомб, тоді треба давати добро Україні бити. Аналогічний ультиматум він поставив і Путіну. Які бомби, чим бити, давайте проаналізуємо. Плюс Зеленський зустрівся з Мелоні, попросив стати посередником. Ні, не посередником в переговорах за мир. Там у нас вже є індуси, угорці, катарці, саудити, там у нас є Штати, Німеччина і ще безліч Китай, Бразилія, Індонезія і безліч інших країн. Ні, в Мелоні він попросив стати перемовником, щоб Україна могла отримати більше систем «Петріот» саме від Байдена. Десь відчуває Зеленський, що не справляється говорити напряму, і вирішив натиснути на нього Мелоні, прем'єр-міністерка Італії, яка головує в джі сім до кінця року, рівно стільки часу, скільки Байден буде керувати в Білому домі. Він каже: пані Мелоні, давайте разом натиснемо, щоб Україна отримала побільше систем «Петріот». І не тільки. Ну і, власне, Словаччина, де сьогодні панує дружня сусідня країна, де сьогодні панує ворожий до нас уряд, може взагалі залишитись без грошей. Ну, тому що корупція дорожча. Що саме там сталося? Давайте все проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, залишилось п'ятсот людей, навіть трошки менше, для того, щоб ми досягли команди в п'ятсот тисяч. Тому підпишіться, це якраз останні гарячі пиріжки, ви можете доєднатись вчасно. Ну і, власне, чотириста тисяч гривень ми зібрали, треба мільйон триста, купуємо чотири автомобілі, котрі поїдуть на Донбас. Ел двісті, пікапчики, все так, як треба. Міністр оборони Британії, дійсно класний чолов'яга, каже, якщо Росія не перестане використовувати плануючі авіабомби, каби по території України, Захід змусить дозволити всіх, і Британію, і, і, цю, і Штати, і Францію, і Німеччину бити по території Росії. І не важливо, що це буде знаходитись не на приграниччі, а всередині. Тому що, розумієте, Захід нам кричав, що ми вам дозволили бити, але дозволили бити тільки по сусідніх областях. А бити в глибину нам не дозволяли. То зараз ми маємо, зможемо теоретично мати таку можливість. Британці вчепилися за це. Я вам вчора говорив, що Кір Стармер поїде до Байдена, друга зустріч за початок його короткої каденції. Ну і, власне, це має стати я думаю, однією з основ зустрічі між Байденом і Стармером, типу, давай дозволяти українцям бити, бо далі справа не піде. Ну, мені виглядає дуже цікаво. Про це пише The Times. Я думаю, що таким ультиматумом можна буде і дотиснути Захід. Мовляв, ті б'ють, українцям не можна. Причому кажуть, що зразу, щоб бити по пускових системах, щоб Росія не могла атакувати. Я вам скажу, росіяни зараз заготували кілька нових кабів більшої ваги, які просто, скажімо так, можуть завдавати ще більшої шкоди. От, єдина проблема, росіяни то їх придумали, але башка не думає і зараз немає чим їх підняти. То от каби наче є, але літаки таку тонажність <laughs> піднімати не можуть, то вони стоять на складах. Насправді дали б добро бити цими довгими ракетами Storm Shadow, то ми могли б там, де вони на складах стоять, там їх і знищити, і вся ця шкода полетіла по Росії, а не нам. Ну, одним словом, слідкуємо за цим треком. Ну от і дивимось удари в глибину, це якраз можливість на наступний найближчий час це все досягнути. Зеленський перебуває зараз в Італії, це прекрасно, тому що він зустрівся з Мелоні, зустрівся з американськими депутатами, про них зараз окремо скажу, він ним навіть підрозкрив частину плану. Ну от, наскільки я розумію, там Ліндсі Грем, і, власне, ще кілька депутатів, які він сказав, що нам треба, ви там зі своїми лідерами поговоріть, тому що і Байдену, і Зеленському будемо показувати, ой, і Байдену, і Харріс, і Трампу, бачите, я вже їх будемо показувати, сказав Зеленський, цей план, тому треба, щоб ви теж його побачили і їх трошки, що називається, підігріли і підготували. Тому а, з ними проведена робота. Ну і дуже класна робота, пише газета Месаджеро, якщо читати з акцентом. А Месаджеро хоче, щоб, власне, нам донести меседж, що Зеленський попросив Рим бути посередниками в тиску джі сім на Байдена для того, щоб нам дали якраз побільше систем Петріот. Мелоні, пише газета, дуже сердечно і по-людяно відноситься до України, сказала, що допоможе. Вона не хоче влазити в кампанію між Камалою Харріс і Дональдом Трампом. Вона каже, мені це не треба. Хто виграє, з тим будемо працювати. Мудра жінка, мудра позиція. Ну от, але з Байденом готова поговорити, готова використати всі інструменти, які в неї будуть, щоб спробувати Україні знайти потрібні системи Петріот і зробити так, щоб Байден на них погодився. Що дуже важливо, вона від себе сам ті систему П П О ще одну передасть і сказала, що вона буде дуже-дуже скоро в Україні. І каже, до кінця вересня ви вже її точно побачите. Це добре, але якраз нам, крім цього, ми за це насправді дуже дякуємо. Кожна система, знову ж таки, система – це не одна машина, це комплекс автомобілів.
Ну, от, які, власне, з установками і які можуть знищувати все, що на нас летить. Ми зможемо підсилити або Харків, або Одесу, або Львів, куди зараз теж, бачите, летить по всій країні. Ну і, власне, Мелоні зможе спробувати бути таким посередником, який дотисне Байдена. Що цікаво, що Італія завжди була такою достатньо проросійською. Навіть зараз є деякі міністри, які роблять антиукраїнські заяви і проросійські. Є архітектори, інженери, які сотні мільйонів заробляють на будинках Путіна. Є Венеціанський кінофестиваль, який показав антиукраїнське кіно за канадські гроші. Знову ж таки дивно. Але в цілому ми бачимо, що Мелоні веде чітку проукраїнську лінію. Дай Боже, щоб так було далі і щоб в неї вийшло з тиском на Байдена. Ну а власне з сенаторами Зеленський теж провів коротку зустріч. Ліндсі Грем наш друг. Йому зараз треба входити до Трампа, хоче підняти свої акції. Він приїжджав і в Бородянку, і в Бучу, і в Київ, один з самих перших, хто приїхав. Ну, тому в нього нормальна проукраїнська позиція, треба підняти свої акції в Вашингтоні, тому наша тема, з якою він прийде з папочкою, красиво розкладе, пояснить Трампу, наблизить його до Трампа. І наблизить його і наблизить наш результат. Одним словом, це один з переговірників по тиску на Трампа. Були інші депутати, більш близькі до Байдена і Харріс, що теж насправді нормально. Там в Італії була велика тусовка, великий форум, тому президент зміг зі всіма побачити, зі всіма проговорити і, власне, підготувати платформу до майбутнього дуже скорого візиту до Сполучених Штатів. Друзі, це вся інформація. Підпишіться на цей YouTube канал, у нас скоро буде п'ятсот тисяч. Останні підписки – це наша ціль. Друге, зробіть донат для того, щоб ми пошвидше купили автомобілі. Ну, а власне в коментарях напишіть, як вам така формула. Не напряму говорити з Байденом, або не тільки напряму говорити з Байденом, але й залучати впливових західних політиків, щоб вони зі своєї сторони з ним поговорили. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!